Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Працюємо на трофейному Т дев'яносто С, танчику московицькому. І з-поміж іншого, з-поміж іншого, стикаюся я вперше з такими швидко роз'ємами. Так, на воді вони стоять і на оливі. От так, чека така на металевому тоненькому тросику одиничці. І з мінусів, які от зараз спадають на думку, я не знаю, чи вони технологічно одноразові, самі ці кільця компресійні, чи багаторазові. Ну, що це значить? Це значить, якщо, наприклад, за інструкцією, так, екіпаж має там в зипах, а зипи цього танчика були, нагадую, порожні, і ми їх укомплектовували нашим з вами коштом. Якщо вони їздять з комплектом кілець, і кожну роз'єднання, з'єднання цього з'єднання, так, перепрошую за тавтологію, міняють кільця, ну, припустимо, може бути, так? Тобто там є більш-менш очікувана якість. А так, ну, по суті, ми зараз попрацюємо, з'єднаємо ці всі з'єднання, ну, їх тут нормальна жменя. І потім, щоб дізнатися, чи вони втрачають оливу, чи вони січуть, ну, це ми матимемо зібрати машину і дати трохи копоті. Потім підняти кришку М Т В, ну, зокрема над трансмісією, так, і подивитися. І тоді, коли ми побачимо, що воно десь січе, ну, тоді будемо розбирати і міняти. За замовчуванням просто так брати і апріорі їх всі міняти, ну, я не збираюся, я не беруся, тому що, ну, все одно, як не крути, а військпром – це військпром. А у мене тільки цивільні інтертулівські кільця, тобто, ну, я цього робити не буду. Ну, розумієте, про що мова? Тобто, ну, наприклад, там за більш старою технологією є там е, гумове, ну, дюрит на хомутах. Все, я на хомутах запакував, на білих на стрічкових хомутах, все. Закрив, амінь, поїхали. Тобто, ну, я там знаю, що вірогідність того, що воно буде сучити, ну, вкрай мізерна. А чи будуть пускати ці після розібрання і збирання, ну, питання відкрите. Ну, таке ось. Разом боремо й поборемо.